Привіт! Сьогодні швиденько проведемо розіграш, де ми збирали кошти на електрику і зв'язок для рот ударних безпілотників п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. Нагадаю, що будемо розігрувати дві пательні, одну Jetboil, одну Fire Maple. І я приступаю до процесу. Про всяк, як завжди, його записуємо. І в нас треба провести розіграш серед кратних поповнень. За весь час сума сто гривень. Переможців у нас буде два, бо в нас дві пательні. І результати потім прийдуть мені на пошту. Далі показуємо учасників. Є. Всього у нас виходить триста тринадцять учасників. Перш ніж ви втечете, коли побачите результати, то скажу, що дякую кожному, хто брав участь. Цей збір був важливим, його важливо було завершити швидко, бо в хлопців ситуація була критична. Тож тепер перемішуємо, розігруємо. І маємо двох переможців. Сергій, поки що не видно його прізвище, і Андрій Т. Сергій, мабуть, не з Монобанку платив. Отже, якщо контакти є, з усіма зв'язуємось. Від Андрія ми одразу контакти отримуємо через Монобанк, з Сергієм будемо пробувати зв'язуватись. Хлопці, я вас вітаю. Сергію, тобі буде пательня Jetboil, оскільки ти перший в списку, то дорожчий приз. І Андрію, тобі буде пательня Fire Maple Fry Fist Non-Stick. Ще раз дякую кожному, хто брав участь, і зустрінемось на наступних розіграшах вже незабаром. Па-па.